Розв'язування задач з використанням розгалуження. Давайте пригадаємо, який вигляд мають команди повного і неповного розгалудження в мові програмування Python, як вони виконуються, у чому полягають відмінності виконання цих команд, в яких випадках потрібно використовувати повне розгалудження, а в яких неповне, як потрібно підбирати тестові приклади для тестування проєкту з розгалуженням, та який вигляд має команда багатоальтернативного розгалуження в Python. Розглянемо задачу 3. Дано два числа. Визначити, чи рівні вони. Якщо ні, то яке з них більше? Побудуємо математичну модель для цього проєкту. Вхідні дані – два довільних числа x та y. Кінцеві результати. Висновок: числа рівні або перше число більше, або друге число більше. Формули. Числа рівні, якщо x дорівнює y. Перше число більше, якщо x більше y, друге число більше, якщо x менше y. Побудуємо блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі. В фігурі термінатор початок, в фігурі дані увести значення змінних x та y. В фігурі умова x дорівнює y. В праву сторону true, в фігурі дані повідомити числа рівні. Фігура термінатор кінець. Якщо false, то в фігурі умова x більше y. Якщо true, то в фігурі дані повідомити перше число більше. Якщо false, то в фігурі дані повідомити друге число більше. Запишемо даний алгоритм на мові програмування Python. Введемо значення x та y. Причому, якщо нам не сказано, які це числа, то візьмемо їх дійсними, тобто тип даних буде float. Далі, у нас буде вкладене розгалудження, тому ми використаємо багатоальтернативне розгалудження в Python, тобто elif. Починаємо. X присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть x. Y присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть y. If x дорівнює y, двокрапка. Нагадую, що знак дорівнює – це два рази дорівнює. Print в дужках в лапках числа рівні. Далі багатоальтернативне розгалудження elif x більше y, двокрапка, print в дужках в лапках перше число більше. Else, двокрапка, print в дужках в лапках друге число більше. Запускаємо, перевіряємо.
Розглянемо наступну задачу. Дано 4 нерівних між собою числа. Визначити найбільше з них. Побудуємо математичну модель для цієї задачі. Вхідні дані: 4 довільних числа x1, x2, x3, x4. Кінцеві результати – найбільше з цих чисел. Для розв'язання цієї задачі визначимо спочатку більше з перших двох чисел і присвоїмо це значення деякій змінній, наприклад, змінній max. А далі порівняємо кожне наступне число, третє і четверте, зі значенням цієї змінної. І якщо якесь число виявиться більше, ніж значення змінної max, замінимо значення цієї змінної на це число. Побудуємо блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі. В фігурі термінатор початок, в фігурі дані ввести значення змінних x1, x2, x3, x4. В фігурі умова x1 більше x2. Якщо true, то в фігурі процес max присвоїти x1. Якщо false, то в фігурі процес max присвоїти x2. Далі фігура умова. X3 більше max. Якщо true, то в фігурі процес max присвоїти x3. Далі фігура умова. X4 більше max. Якщо true, то в фігурі процес max присвоїти x4. Фігура дані вивести значення змінної max. І в фігурі термінатор кінець. Запишемо даний алгоритм на мові програмування Python. X1 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть x1. X2 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть x2. X3 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть x3. X4 присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть x4. Далі перевіряємо x1 більше x2. If x1 більше x2, дві крапки, max присвоїти x1. Else, двокрапка, max присвоїти x2. І далі покроково перевіряємо останні числа x3 і x4 з змінною max. If x3 більше max, двокрапка, max присвоїти x3. If x4 більше max, двокрапка, max присвоїти x4. І виводимо наше значення максимальне. Print в дужках max. Запускаємо, перевіряємо.
Тестувати проєкт з розгалуженням потрібно для таких наборів вхідних даних, щоб перевірити правильність роботи при всіх можливих варіантах його виконання. Так, наприклад, проєкт для обчислення значення виразу y присвоїти в чисельнику x-5 в знаменнику x квадрат мінус 9 містить команду розгалуження, бо його виконання залежить від того, дорівнює знаменник нулю чи не дорівнює. Тому його потрібно тестувати для значень x, при яких знаменник дорівнює нулю, тобто 3 і мінус 3, і при яких знаменник не дорівнює нулю, наприклад, 5 і 2. Запам'ятай найголовніше. Команда повного розгалуження в Python має такий загальний вигляд: if, логічний вираз двокрапка, послідовність команд 1, else двокрапка, послідовність команд 2. Команда неповного розгалуження в Python має такий загальний вигляд: if, логічний вираз, двокрапка, послідовність команд. Дякую за увагу. Слава Україні!